Пані Наталя, доброго дня.
Добрий день.
Вітаємо вас на робочій комісії розгляду звернень громадських організацій при О Д А. Е, Скажіть, будь ласка, саме які організації звернулися з проханням розгляду проблеми забудови паркових та локальних зон у місті Тернополі на свавілля Тернопільської міської ради, а також конкретизуйте їхні звернення.
Наскільки я пам'ятаю, які громадські організації взагалі зверталися з тим питаннями, з тими проблемами, це є громадська організація «Майдан Тернопіль», це є громадська організація «Тернопільські підсумки», «Воля», «Екоальянс». І, ну, це когось, боюсь, ще, і це прості, звичайні громадські активісти. Я знаю, що антикорупційний комітет Майдану там зверталися теж. Тобто представники оцих громадських організацій саме зараз знаходяться в тій робочій комісії і працюють, як ви бачите, поки що, поки що переливання з пустого в порожнє, але працюють і добиваються все-таки правди, якоїсь реакції на їхнє звернення.
Які були саме їхніми проханнями? Що було саме?
Ви знаєте, тут фактично вже системна, системне звернення. Це декілька є прохань, це не тільки по забудові парків, це є і земельні корупційні схеми, які були розроблені на рівні Тернопільської міської ради. І фактично вони розписані вже просто вже настільки, я читала ті, можу вам дати, ви почитайте ті корупційні схеми, як, що передавалося, кому, для яко, з якою метою і де саме були порушення. Ну ви самі розумієте, що корупційна схема, що це таке? Це коли можна зробити злочин в межах чинного законодавства. Тобто передавалися землі на комунальні підприємства. Так, це наше законодавство це дозволяє. Будь ласка, ви можете передати, якщо це є комунальне підприємство, рішення міської ради, земельна ділянка передається на це підприємство, і підприємство є розпорядником цієї земельної ділянки, може шукати інвестора, який буде будувати і створювати робочі місця. Здається, красиво все звучить, правда? А якщо насправді, я вам розкажу, як це відбувається насправді. Це створюється комунальне підприємство, будь-яке. Воно може бути навіть і вже створене, але воно збиткове. Так як я мала справу от з Тернопільбудінвест замовником. Воно є збиткове, воно побудувати на цій земельній ділянці абсолютно нічого не може, нічого не може створити, йому передаються гектари тернопільської землі, гектари. І таких підприємств декілька. Йому передається ця земельна ділянка, є створена комісія по підписанню інвестиційних угод. Її очолюють, ви можете подивитися на сайті, хто там в складі цієї комісії, і вони шукають, так би мовити, такого інвестора. Цьому інвестору передається ця земельна ділянка. Абсолютно, фактично, по інвестиційним договорам отак передана була ділянка на привокзальній площі, так передана ділянка комунальний ринок, оце, що ви знаєте, ситуація. І так було маса передано інших ділянок і, і знайдені інвестори, які для міста Тернополя Створюють інвестиції, це те, що вони освітлять територію навколо цього будинку, який вони побудували, навколо цього ринку. І, ну, можливо, прокладуть там асфальт чи озеленять. От, оце такі у нас інвестиційні угоди. Пізніше, вже маючи капітальну споруду, інвестор має право її узаконити. І, так би мовити, от ви бачите, це гектари земель передаються, фактично даруються, ну, тільки на тих умовах, що там щось побудується і будуть робочі місця.
Як будете збиратися боротися із свавіллям влади?
Ви знаєте, ці ділянки мали всі йти на аукціон. Ці ділянки могли всі йти на аукціон і відповідним, якби не було цієї схеми. І інвестор міг сам, звичайно, в відкритому режимі купити, заплатити кошти за цю ділянку, і бюджет би отримував відповідні кошти, і він міг будувати в законному порядку ці всі свої споруди, які він там, які інвестори собі там намічали. Ну, наша міська рада пішла іншим шляхом, і, ну, це не, і про це треба говорити. І про це ми говоримо вже давно, і про це громадськість заявляла, про те, що це не гектар і не два, це я бачила по підрахункам Держкомзему майже вісімдесят гектарів було передано таким чином, тому що я спілкувалася з начальником Держкомзему. Три, три дні людина сиділа і переписувала, скільки, підраховувала, скільки гектарів було передано таким чином, такою схемою на комунальні збиткові підприємства. Але саме цікаве, що ми ще не можемо інформації тої витягнути по тим підприємствам, який їх фінансовий стан, які, як вони працюють, скільки от зверталися, ви бачили, ні депутати, ні громадські активісти, це все якимось чином підпільно витягнули. І от зараз цей пакет, да, пакет отих документів зараз лежить на столі перед Крисиком, тому що там дійсно там є і фінансовий стан, і, і їхні інвестиційні угоди, які були заключені. Тобто, ну, на, на очі це видно. Як довести в правовому полі, це вже питання органів відповідних, які за це несуть відповідальність, які розслідують, які дають оцінку, які в суди подають. Ну, а ми, ми бачимо просто це очима.
Пані Наталя, чи можливе вирішення об'єктивно цієї проблеми? Можна надіятися?
Дуже складно. Дуже складно. Звичайно, що оптимізму мені не займати, я вже стільки завжди махала рукою, але далі до цього приступала, до цієї справи. Але я хочу сказати, що моральний осуд має бути. Це перш за все. Перш за все, це має бути громадський моральний осуд діям цієї влади. Це все, що ми можемо зробити як громадськість. Що зроблять правоохоронні органи? Ну, це будемо надіятися, що все-таки вони дадуть свою оцінку в правовому полі, юридична якась буде і, можливо, і кримінальна відповідальність, адміністративна відповідальність за такі дії. Но реакція повинна бути.